Художники. Зараз ми з вами візьмемо найпростішу форму, яку ми бачимо кожного дня, і зробимо з неї проєкт нашого дому. Японці полюбляють робити сотові будиночки. Я теж придумала, дивіться, який гарний проєкт. Я вирізаю отакий кусочок. Це буде в мене квартира, яку я обставлю. Тут будуть жити люди в такому великому домі, як яблуко, ананас, груша та інші звичні для нас форми. Я його виймаю, і цю квартиру можна буде перенести в інший район міста. Давайте з вами пофантазуємо. Візьмемо для прикладу будь-який фрукт. Це може бути і яблуко, і ананас, і груша, і ківі. Що вам подобається? Я беру яблуко, намалювала його форму, ось так, і розіб'ю його на секції. Перша секція, друга секція і третя. В нашому будиночку, схожому на яблучко, будуть різні секції. Зверху буде три секції, тобто три квартири. Одна, друга та третя. Тут квартири на, на другому поверсі будуть розташовані ось у такому порядку. Ось така квартира буде, в яку вже вмонтовані меблі. І на нижньому поверсі також будуть три квартири. Зараз поясню, що це за конструкція. У японців дуже мало землі, тому вони працюють над будинками сотами, які виймаються з окремої конструкції, і така секція мебльована вже переноситься в інший район міста. Тому я придумала такий будиночок, який в мене схожий на яблучко. Дах в нього буде, оце буде антена. Так. Дах буде складатися з таких листочків, які будуть або підійматися доверху, або коли буде сніг та дощ, будуть так опускатися донизу, прикриваючи дах. Так, отака буде в мене конструкція. Тут будуть віконця, і в кожній секції вже буде вбудовані меблі. От так, це будуть віконця. І подивіться, у кожній секції вже буде і телевізор, і кухня, і якісь то шафи. Все для того, щоб людина змогла відпочити в цьому домі. Залишається нам розфарбувати наш будиночок. Дивіться, отак я передаю скло двома такими рисочками.
Все яблучко я розфарбувала у такий яскравий жовтий колір і придаю йому вигляд яблучка такими полосочками, рисочками. І мені залишається тільки зробити дах зеленим кольором. Ось подивіться, будь ласка, я зараз перекриваю дах нашого будиночка, який буде і підніматися, і опускатися, в залежності від того, тих завдань, які стоять перед ними. Зігрівати, охолоджувати, робити вентиляцію. А от ця е, пряма лінія – це антена. Там і інтернет, і телебачення та інші послуги. І ось такий гарний будиночок, з якого виймаються секції, в нас вийшов. Я чекаю тепер від вас роботи вашої фантазії, творчих вам успіхів. Чекаю на ваші творчі роботи.